Буде відбуватися концерт на північній стороні площі Ринок, який закінчиться великим зірковим і дуже правильним заходом, який називається, ви, очевидно, знаєте про цей проект, який називається Open to Life. Для нас цей захід в межах Дня міста Львова є надзвичайно важливим. Про нього розкаже окремо моя колега. Ми, власне, зрозуміли дефіцит в нашій державі, що ми часто не тільки не бачимо один одного, ми часто не чуємо один одного. І це великий дефіцит. Ми повинні цей дефіцит поповнювати. Цей проект вже триває дуже багато років, і а, проекти, які відбуваються в закритих приміщеннях, завжди мають а, певні ризики. Так? Це треба, щоб хтось був дуже свідомий, щоб хтось розумів, що відбувається, щоб він купив квиток і прийшов, наприклад, у театр чи у якесь закрите приміщення, щоб зрозуміти, про що цей проект. Ми вважали архіважливим саме на День міста Львова зробити цей проект відкритим, зробити його на площі Ринок, щоб усі люди мали можливість стати учасниками цього проекту. І е, я, може, попрошу вас відразу про нього розказати.
Добре, дякую, пані Ірино. Доброго дня, Христос Воскрес! Е, Шановні журналісти, е, властиво третього травня, орієнтовно о вісімнадцятій годині, е, на північній частині площі Ринок ми будемо презентувати всеукраїнський концертний проект «Відчинилося життя», про який щойно говорила пані Ірина. Я думаю, що багатьом з вас цей концерт відомий. Це проект за участю оркестру Національного театру імені Марії Заньковецької, незрячих виконавців з різних куточків України і наших зірок.